Серега, де ви вчора бурили?
Под Тальным.
Під Тальними. Що свердловина, яка глибина вийшла?
128.
128 і скільки глибин?
128.
А скільки води давала?
Два.
2 куби. На яку глибину насос опускали?
Мы не опускали.
Ну, а скільки треба опускати?
Там метров на 100.
На 100 метрів. Бачите, є різні свердловини. 128 метрів.
Это возле карьера.
Да, біля кар'єри. Біля Тального, коротше, 128 метрів дає 2 куби води. От Добровеличівка, да? 185 там, чи 180 метрів дає 30 літрів води. Це реальна практика, а не теорія. Зараз буримо в Уманському районі, стоїть техніка, підготовчі роботи. Бачите, до речі, це входить в вартість. Ми за копку технічної ями, за оцей там, типа, ручейок ми не беремо гроші. Це, будь ласка, враховуйте. Деякі наші конкуренти за це ще додатково беруть гроші. Ми робимо це самостійно.